Середа, прокидаюсь пораньше, заходжу в найкращу гру, очікую оновлення, про яке я писав в своєму телеграм-каналі, і можливі апдейти. Але давайте подивимось, що нам вальвоси завезли. Чи будуть лімітовані кросівки від Nike, Dragon Lore, Blue Gem калаші і тому подібне. Все в цьому відосі, півхвилини на спонсора і полетіли. Bloody Case. Якщо ти полюбляєш відкривати кейси у Габена, на цьому сайті це можна робити значно дешевше, і ключі не треба купляти. А спочатку взагалі безкоштовно зі старту тобі дають відкрити п'ять безкоштовних кейсів. На першому аккаунті мені випали скіни на чотириста гривень, на другому на сто шістдесят. Вивести їх можна тільки після поповнення. Поповнити баланс можна картою, криптою або скінами з ка ес, Dota або Rust. Щоб додатково отримати сорок гривень на баланс, за промокод FELIX ти отримаєш двадцять вісім гривень. І якщо додаси свій мейл в профіль, ще дванадцять гривень. Забирай халяву і головне пам'ятай, Габен це чи якийсь сайт, свої гроші завжди краще витратити на пиріжок з вишнею. Так, ну тут нічого такого підозрілого ми не бачимо, а тут у нас вже розпродаж. І, звичайно, мінус сімдесят п'ять відсотків, як і завжди, на капсули знижка. п'ятнадцять капсул на базі, десять ми зараз відкриємо, а п'ять я розіграю поміж вами. Саме головне, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку та напишіть коментар. І рандомним чином через тиждень п'ять отаких капсул уйдуть якомусь щасливчику. Також нагадую тобі про розіграш в моєму телеграм-каналі, основний на три тисячі триста тридцять три підписника, а і другий, підсумки якого будуть тридцятого січня. Чекаю тебе в телеграм-каналі і бажаю успіхів. Що я вам скажу? Мені, чесно кажучи, щось Габен взагалі конкретно відкрутив шанси. Але падають холо мауза з першої капсули. І я думаю, на цьому він і зупиниться. Ну, очікувати щось подібне і далі навряд чи. Якщо випаде голда, буде прям добре. І знову у нас Perfect World, окей. І невже ми голду сьогодні не отримаємо? Що це за такий стрік Perfect World? Мені це не подобається. Сподіваюсь, ви не будете відкривати ці капсули. Я звертаюсь до того, хто виграє їх. А просто похалдиш і потім якось згодом продаш. Але взагалі роби, що хочеш, тому що капсули твої можеш взяти і повідкривати, а я тобі зараз покажу, що тобі з них насипе. В основному ось оце буде папірчик. Поняв? Пару останніх капсул, можливо, можливо. Дивіться, які однакові прокрути. Там холо. І тут завжди... Oh my. Голдішка дає нам понюхать. Ай-яй-яй, холо. І тут нам випадає ось така три ді Max сяйниста. Як не крути. Та що ж таке? Червоного дуже багато світиться. Ммм, світиться. Мауза, звичайно. Приблизно ось такі результати. Оці п'ять капсул я подарую комусь із вас. Давайте подивимось, що нам далі підвезли вальвоси аж на вісімдесят мегабайт обнови. Арсенал.
Вау, скільки контенту нового підвезли, прям вообще. <laughs> Вони не могли щось на заміну поставити, там, що там, ще один таймер, там, типу, через п'ять днів нова шмотка. Лімітований предмет був, таймер був, що він пропаде, теж був, правильно. А що ви ще хотіли? Ну, ось по факту от і отримуйте. Train Vertigo тут зрозуміло, і тут вони просто містами мапи не могли поміняти, да? Я й писав в телеграмі про знижки на капсули, ось вони. Е, писав про те, що предмет о, приберуть, ну це і так, в принципі, була всевідома інфа, але можна ж було хоч щось додати, ні, вони просто взяли, <laughs> збільшили ці лого, ось вони, вісімдесят мегабайт ваші. От, і я ще писав за те, що Vertigo і Train можуть змінити, але, походу, не цього разу, будемо чекати, коли це трапиться. Чесно кажучи, минула обнова була куди цікавішою. Нагадаю, це було тиждень тому, коли модельки улітали просто в космос. І якраз я тоді запускав свій стрім, до речі, буду радий тебе бачити на своєму Twitch каналі. Перша ж катка і модельки просто розлітались в різні сторони. Приблизно так це виглядало, ось декілька фрагментів можеш зацінити. Улетів. А, <laughs> на дереві повіс.
Кидаєш, та близько одинадцятої.
Оп! <laughs> Кліпчик, будь ласка, в студії. Одному гравцю настільки сподобалась ця обнова, що він написав Вальвам в Твіттері, щоб вони не прибирали цю нову, на що вони відповіли, що ми не спеціально, але поки що це залишимо. Як ви зрозуміли, все і відразу отримати від Вальвів у нас не вийде. Все, що не тільки хочеться, а треба зробити, Вальви це не роблять. Нам преподносять невеличкими порціями. Ось ми за цілий тиждень так сильно працювали, прямо ось вам такий апдейт. Напиши в коментарях, чи варто нам взагалі очікувати якийсь лімітований новий предмет в Armory Pass, і чи очікувати нам заміну Vertigo на Train. Faceit це вже зробили. Come on, Вальви, прокидайтесь. Дякую Вальвосам хоч за тридцять гривень на цьому тижні, який він видав з тижневого дропу. Якщо ти не знаєш, що робити з цими тижневими кейсами і хочеш отримати ось такий от калашик, закидай мені кейсів на сто гривень і отримай один тікет для того, щоб прийняти участь у розіграші ось цього прикольного калашика. Там є ще бонусні скінчики, всі деталі у мене в телеграмі. Якщо є бажання, за двісті гривень ти можеш отримати два тікета, за триста три і так далі. І збільшити свої шанси, плюс ще можливо отримати додаткові скінчики. Переходь в телеграм, в закріплених публікаціях є всі деталі по цій активності. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось.